Продовжуємо вивчати книгу Мормона. І сьогоднішні вірші – це слова пророка Моронія, який був останнім, хто записував слова в цьому літописі. І ось що він каже. І ось я, Мороній, прощаюся з іновірцями, так, і також з моїми братами, яких я люблю, до тих пір, коли ми зустрінемося перед місцем суду Христа, де всі люди будуть знати, що мій одяг не заплямований вашою кров'ю. І тоді ви будете знати, що я бачив Ісуса, і що Він говорив зі мною лице до лиця, і що Він сказав мені про це з простим смиренням, саме як один чоловік каже іншому, моєю власною мовою. Але я записав тільки дещо через мою слабкість у письмі. А тепер я б хотів порадити вам шукати цього Христа, про якого пророки й апостоли писали, щоб благодать Бога Батька і також Господа Ісуса Христа і Святого Духа, який складає свідчення про них, могла бути і жити в вас завжди. Амінь. Тобто, це, ця людина бачила Ісуса Христа, він спілкувався з ним, і він приніс своє свідчення, що прийде час, коли кожен зможе дізнатися, що це істина.